Вітаю на каналі Свисток на перерву. Сьогодні у випуску Кубок африканських націй. Розглянемо усі групи фінального турніру після матчів першого туру. Також поглянемо на список бомбардирів. У групі А перше місце займає Марокко – три очка, Малі друге – одне очко, Замбія третя – одне очко, Коморські острови четверті – нуль очок. У групі Б на першому місці Південна Африка – три очка, Єгипет другий – три очка, Зімбабве третє – нуль очок, Ангола четверта – нуль очок. У групі С Туніс на першому місці три очка, Нігерія друга – три очка, Танзанія третя – нуль очок, Уганда четверта – нуль очок. У групі Д на першому місці Сенегал – три очка, Конго друге – три очка, Бенін третій – нуль очок, Ботсвана четверта – нуль очок. У групі І на першому місці Алжир – три очка, Буркіна-Фасо друге – три очка, Екваторіальна Гвінея третя – нуль очок, Судан четвертий – нуль очок. У групі Ф Камерун на першому місці три очка, Кот-д'Івуар другий – три очка, Габон третій – нуль очок, Мозамбік четвертий – нуль очок. У рейтингу команд, які займають треті місця у своїх групах, чотири із шести команд мають шанс вийти в матчі плей-офф. Бачимо, що Замбія, Танзанія, Екваторіальна Гвінея та Зімбабве проходять далі. Габон та Бенін вилітають. Найкращі бомбардири – це Ашурі, який грає за збірну Тунісу та данський Копенгаген, Ніколас Джексон, гравець збірної Сенегалу та Мюнхенської Баварії, та Ріяд Марез, вінгер збірної Алжиру та саудівського Аль-Ахлі. Вони забили по два голи. Не пропускайте огляди таблиць на нашому каналі.